Отже, всім привіт! Рада вас вітати знову на моїх проходженнях. Сьогодні ми знову будемо грати в Алісу. О, боже, давно не грала, <laughs> скажу так. Трохи підзабулась, але я, знаєте, що вспомнила? Я то есть придумала таку тактику Шеннона, ну, типу, не те, що Шеннона сиділа на парі і думала, як мені пробігти крізь цих фармлінгів. Я вспомнила, що тут вже є сходи. Коротше, чуваки, я геній, просто геній. Оце замість того, щоб слухати, блін, бетони всякі.
Welcome.
<laughs> Я думала, як фармлінгів убить. Нормально вообще, адекватно. Так, не сюди. Речі. Ми купляємо оцю штуку.
Thank you.
Я думаю, можна купити всю.
Thank you.
Во. І просто пробіжимо, коротше. Ми зараз отак от робимо. Тільки треба вспомнити, в яку сторону бігти. Чуєте? Біжуть, біжуть. Не в цю сторону, в іншу. Коротше, ми байтимо усіх цих мужичків сюди. Да, по-моєму, сюди. І тут, блін. Дурбеся. Не туди біжимо. Так, і тут у нас є два, наверное, один. Коротше. О, ще один. Во, і вони всі байтяться сюди. Ми по сходинкам. А вони ж по сходинкам ходити не вміють. Господи, я такий геній. Я прям вспомнила, що ми, коротше, відкрили тут. І зараз вони всі пробіжуть сюди. Скільки їх тут? Небагато штучок. Так, надо ще вспомнити, як тут прицілюватися. І просто їх бам-бам-бам-бам-бам, до побачення. Блін. Боже, я просто, я не знаю. Я така вумна, це просто ужас. <laughs> Отак от придумала, тільки, блін, треба ще прицілитися. Та блін, ви що? Іздіваєтесь з мене чи що? Ні, ти що, дура? Чи що? А чо так мало? Я думала, буде більше. Ладно, допустим. О.
Так. Якісь хітбокси в них трошечки дурнуваті. Коротше. Боже, просто hookshot. Сидить оце от, сижу як пуч в кустах, типу, фоткаю. Де мені тебе нащупать? Капець. От неочікувано, що його хітбокс, типу, вообще якось в іншу сторону дивиться. Oh my God, я не знаю просто. Я відчуваю себе таким умняшом. У мене 38 тепер цих тузвілсів. Тільки я поміняю, напевно, на ці, на м'ячик. І погнали. Збережусь, коротше. І у нас ще є одна нерозгадана загадка. Я, кстати, по-моєму, на одному із серій, де я узнала про ту загадку, на монтажі случайно виключила це.
Welcome.
Ну, типа, то есть видалила, тому що я тоді якраз бігла. Це була предыдуща серія, і, коротше, я там зайшла в ту кімнату і узнала, що в піаніно є загадка, і, напевно, це пов'язано з рибами. То де мій записничок, де я записувала, і скільки там рибок було. Ну, я пам'ятаю, що там, типу, один перш було. Ну, коротше, так. Да. Я хочу речі купити оцю штуку. Ще раз куплю це.
Thank you. Thank you.
Я от думаю, чи мені куплять наступного разу якусь зброю. Ну, типу, мені кажеться, я по гайду читала, що це фігня, по-моєму. А ще я узнала по гайду, що сукня вона хілить на 25% більше, ніж просто. Типу, 50% це просто хілка, а з сукнею вона 75%. Во. Того, ну, коротше, зберігаємося.
Thank you.
Можна для прикола купити зараз цю штуку.
Yeah. Oh, not enough.
А, в мене не хватає, ладно. Коротше, так я його поміняю, бо він мене бентежить.
Yeah.
Welcome.
Оцей хороший мужичок, хоча він теж якийсь, можливо, злий. Так, все. Хорошо, хпшки в нас є. Нам треба наверх пробігти. Нам треба наверх побігти, це той знову туди. Тут ми загадку рішили. Боже, ну я просто геній. По-іншому не скажеш. Тут ми були в тій кімнаті, де що нас заперло, проперло, заперло. Так, тут у нас, кстати, ще три фармінга, але я їх убивати поки що не буду. Тут у нас закриті двері, тому що що? Тому що закриті двері. Тому що треба в формі риби. І, напевно, це буде... Боже, які страшні звуки.
І мені треба в ту кімнату, де, коротше, були такі балерини, балеринеси. Їх теж можна, мені кажеться, убити. Але я не знаю. <coughs> У них так багато хп, я їх трошки боюсь. У них два вида атак. Типа, і від них уклонятися over сложно, бо мені кажеться, що ця гра, вона ніби, ну, мені брат теж замітив, що вона ніби під якісь джойстики зроблена. Скоріше всього. Во. Кстати, мені кажеться, що було б легше зберегтися зараз, але ладно, не буду. Такс, нам в оці двері буде ближче. Надіюсь, женщина не заспавниться. Бляха. Це якесь издевательство, ребят. Ну, от говориш, женщина не заспавниться, сюди її просто. О, боже. Так, ми швидко біжимо сюди. Нет, боже. Женщины, успокойтесь. Коротше, ми їх байтимо сюди, в них МС явно менше. Я то швидше по мувспіду. І мені треба просто добігти до цього клавішного інструмента. Во, рибки. Рибки. В мене записано одна червона. Добре. Одна червона, 8 жовтих і 6 цих. Я просто надіюсь, що не помінялось. А, наверное, надо з кожним перезаходом в ігри міняється, чи що. А, синіх 8. Боже. У мене просто записано в іншій очередності. Так, 8 і тут у нас 6. Боже, як його міняти? О, відкрито. Хорошо. Ключ у формі риби. Есть. Так, я не знаю. Ну, якось, можливо, і попробую їх убити. Але іншим разом, напевно, що. Я не пам'ятаю, що це за кімната тут. Ага, тут теж оце женщини з цієї сторони. А тут що за двері в формі чого тут може бути? А, тут це є. Блін, там ще женщина заспала. <gasps> Це просто ужас, як же я її ненавижу. Просто хейт.
Там, коротше, вона теж заспавнилась, музика грала просто. Її оця тун страшно. Так, ми йдемо зараз. Збережемося, наверно, в подвалі. Наверно, в подвалі, да. І будемо досліджувати підводне, бо я далі не знаю, що делать. Фух. Коротше, ще новості по револьту. Дуже тяжко дається мені той кубок. Во. І вот. І я теж дуже довго записую цю всю тему, чесно кажучи. Бо хочеться записати все з першого трая. Я навіть не знаю, чи я буду записувати, типу, переможний трай, чи я буду записувати швидше всього вже такий, типа, ну, не на місце перше, а там на друге, третє. Хоча мені дуже тяжко і <laughs> на друге, третє пройти зараз. Я ж не наловчилась. Там нові машинки в мене появились, помімо Аденона. Ну там, коротше, я вже в самому відео по револьту все розкажу, бо там така цікава предісторія всього цього теми. Трохи постаралась, так би сказати. Так, збережемося в цій гарній кімнаті.
Welcome.
Зберегтись. Хорошо. Що ж нас далі буде очікувати в цій пригоді? Так, треба тільки знайти двері, по-моєму, там, де лестниця якраз була, сходинки, точніше. Sorry. Sorry, guys. Так. О, а тут якісь кімната. Мені кажеться, що тут має ще бути якийсь boss fight, бо це інше якесь місце, і тут точно що має бути boss fight. Ого, як у нас багато ключиків всяких. Ключ риба. Відкрито. Хорошо, у нас ще якісь мали бути в виді риби. Ключики. Ні? Да? Давай подивимося. Так, це в нас вхідні до нашої лялькарні. Окей. Це що у нас закрито? Права рука, хорошо. Мурмяу. Так, це у нас що? В формі риби. Хорошо. Речі. Риба ключ. Yep. Відкрито. Ви самі чули. Заспавнилась дура. Треба ж трошки почекати, щоб вона респавнилась. Все.
Хтось ходить. О, що це? Такс, який лабіринт? Я намалюю його на мапу. Добре. Карта. Оу. Ага. Так. <laughs> Вибачте мене, але стало менш понятно. Тобто ми знаходимося. А, мишка не видно. Вау. Тобто у нас там двері, і нам буде в інші двері. Ну, я вас поняла, блін. Чи я вже бачу, напевно, що із-за того, що камера ультра-мега круто працює в цій грі. Бо, ну, типа, як я люблю, коротше. Цікаво, я зможу вбити якогось чела, який знизу лежить. Ходить, точніше. Наверно, ні. Не впевнена. Тихо якось. Medkit. Хорошо. Такс. Оце я, коротше, коли дивилася в стімі якісь там ці приколи, то я знаю, що це не моб, якого можна убити, а що це, коротше, женщина.
Sorry, I might have scared you a bit. I was out there to keep you safe, but I failed.
Я хотіла убезпечити вас, але не змогла.
Some other dolls took one of my legs.
Інші ляльки забрали мою ногу.
It must be down there, somewhere.
Вона повинна бути десь внизу.
But I'm in no condition to fight them.
Але я не в змозі битися з ними.
So I wonder, could you help me out a little?
До речі, не могла б ти мені допомогти? Окей. Боже, така гарна озвучка в неї. Типу, вау. Але я не знаю, мені кажеться, що. Sorry, guys, я не хотіла цього робити, бо мені хотілося їй допомогти. І мені кажеться, що краще всього почати заново. О, боже, це якийсь ужас, sorry. Так, я знову на цьому місці. Фух, чели, ну це просто. Sorry. Ну це смішно, ну це забавно. Я собі проспойлерила, що їй допомогти можна, а <laughs> я її убила. Треш. Ну, зато ми зараз знову послухаємо її прекрасну озвучку.
Sorry, I might have scared you a bit. I was out there to keep you safe, but I failed. Some other dolls took one of my legs. It must be down there, somewhere.
But I'm in no condition to fight them. So I wonder, could you help me out a little?
Окей. Гарно, гарно, гарно озвучили. Це самий гарно озвучений персонаж. Мені дуже сподобалось. Так, що це має бути? Це має бути якийсь файтінг? Хвиля 1. Єй, я таке не сильно люблю, але хай буде. Де? Якщо ми сюди. О, дивіться! Тут можна, коротше, по кругу. Це фармілово буде жорстке зараз. Ну, таке трошечки слабеньке фармілово, але ладно. Ні-ні-ні, ми це є. 0 урона, давайте 0 урона зробимо. Такс. Я хочу. Коротше, воно шабля б'є ніби по такому дузі такій. О, ви що, дурепи? Так, речі. Аптечку, бам. Я, ну, типа, я хочу на 0 урона делать, а ви мені це є. Так, давай. Це тільки перша хвиля, а мені вже тяжко. <laughs> Так, сюди фармінг. Так, сюди. А в мене пулі, якщо закінчаться, це ж капець. Так, давай. Давай. Це ж тільки перша хвиля, блін. Коротше, якщо. Блін. Ужас. Такс. Ну, на них уходить плюс-мінус 3-4 пулі. Так, хорошо. Ну, ви дури чи що? Дайте мені перезарядитися. Так, добре. Так, давайте по одному, ребят. Давайте мені не два персонажа, а по одному. Хвиля 2. Фух, надіюсь, тут не буде якихось повзючих дур або тих от. Блін. Челів.
Ну, вони не так сильно б'ють, мені кажеться. О, блін, ви що? Офігели? Ну, хорошо, що вони не стакаються в один, а в них entity, типа, так би сказати, трошечки, типа, сподвигаються друг на другу. Та, блін, ну задовбали, реально просто, челіхи просто. А, дайте я обернусь. Я надіюсь, я аптечки зможу ще якось залутати десь. Не, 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 ребят. Ребят, не. Боже, ну це хейт. Я надіюсь, тут три хвилі хоча б буде. Ці челіхи, вони дуже швидко ходять, і мене це дуже. Оце вообще неадекватно. Так делать. Не-не-не. У мене зовсім мало ХП. Ребят, не знущайтесь з мене. Хорошо, хоч би цю забрали. Блін, в мене мало хп. Оце знущання. Останній медкіт. І що мені робить? Заново помирати не хочеться ж. А можна якось, не знаю, перезайти? Чи воно буде оновлять мені волны? На що воно мене вообще двигають? Оця що застала? Застанилась чисто, женщина. Вообще неприємно. Багоюзерки. Це вообще рофл. От би всі так позастрягали, чуєш ну? А можна мені якийсь медкіт там, я не знаю. Так, давайте трошечки на відстані поіграємо. О! Це що це таке? Боже, як в нього багато МС. Ні-ні-ні-ні-ні.
Oh, thank you very much, but I won't have some іншу штучку. Давай заберемо цей прикол. Набої Мартина. Хорошо. Ну, те, що мені треба якраз. Дурне. Ти що? Хоч би цих дзищалок не було сраних. Хорошо. Оця штука в нас на началі ігри нашої нас запроторила сюди, считайте. Так, мені нельзя зараз ніяк помирати. Ребят, ми на третій. Я заново в цій хвилі проходить вже проще буде оцю женщину уничтожить, чим, блін. Оу. Oh my gosh, вот. Вот, чуваку, в якого вообще ног немає. Для чого йому нога ляльки? Йой. Ви вообще здуріли чи що? Ні, ну прикольно, прикольно, мені подобаються такі ігри. Я люблю таке. Щось похоже. Я забулась, як такі платформери, не платформери називаються. О, давайте віддамо їй. Давайте перезаряжусь, тільки так, щоб не їй случайно не вдарить, і типа візьму, вдягну цю штуку.
Did you find it?
Ти знайшла це? Да, я знайшла. А, мені надо. Боже. <laughs> Забула. Нога. Ти мені аптечку должна.
I'm so grateful that you returned my leg. Next time you're in trouble, I'll be there to return the favor.
Наступного разу, коли ви вам допомогти. Добре.
Oh, and I found this on my way here. You might need it.
Стане в нагоді. Хорошо. О, я помню. Help Alice Friendship. Хорошо. Дякую. Прикольно, мені сподобалася арка ігри. Я помню, що це, коротше, там поличка була якась. Во. Я надіюсь, що, блін, після цього убереться ця женщина стрьомна, яка за нами вічно ходить. Не дає нам спокою. По-моєму, коли ми вже пройшли першого боса, вона появилась і була записка, коротше, в цьому.
Не в коридорі чи в коридорі, ну там, де часи. І там була записка, що типу від цієї ж кукли Еліс, ну, мені ще на Стімі ж написала, типу, допомогти їй. І типу, знаєш, записка була, що це її мать вічно тут ходить, блін, мені мішає грати. Так, я піду збережусь. Дайте погляну, скільки хронометража в мене вийшло, я не знаю. 28 хвилин. Так, я записую вже 28 хвилин. Можна буде, ну, типа, на цьому закруглитись, але я думаю, що можна рішити одну загадочку. А, в нас ще буде boss fight, мені кажеться. Ну, те, що мені кажеться, я знаю, я по ачівках в стімі вже бачила, що в нас тут має бути boss fight з якоюсь водною жінкою, і мені кажеться, що ті двері якраз вони йдуть до тої водної жінки.
Welcome.
То давайте я речі куплю цю штуку.
Thank you. Thank you.
Куплю цю штуку.
Thank you.
Збережусь.
Thank you.
Блін, а на що я збереглася перед тим, як заюзати медики, medkit? Коротше, наступну серії буде, напевно, boss fight, бо мене по дорозі вбили двічі, і я трохи вже втомилась <laughs> від цього. <laughs> Нерви не здають. <laughs> Ой. Отже, дуже дякую вам за перегляд. Така малесенька серія. Малесенька доза крінжа, <laughs> не знаю. Дуже вам дякую за перегляд. І удачі! До нових зустрічей. Bye!